Вода. Одно з місць в Трускавці, де можна брати воду. Колодязь. А ми трошки будемо йти, ви здогадаєтесь, де ми знаходимося. Трошки до річки підійдемо. Мотоцикліст нас обжене. Ще кажуть, що в Трускавці річки нема. Та є в Трускавці річка і не одна. <laughs> Ось вона. Ну, містка через річку нема, але річка є. І йдемо в напрямку до санаторія Rixos, до Батьківщини, до Молдови. Це все знаходиться тут поруч. У нас колись було відео з цієї дороги. Якщо йти з того напрямку, звідки ми йдемо, ну ми йдемо так якби від вітряків. Туди можна до вітряків йти, можна в східницю йти, можна до вежі оглядової йти. Багато куди можна йти. Ну, але глобально це так дорога на село Орів, то ми так йдемо з Орова в Трускавець. Зараз опинимось в самому Трускавці. От тут ознакування ліворуч. Ми вже як опинимось в Трускавці, ви впізнаєте, де ми є. дванадцята тридцять, обідня пора. Ну, звідси до бювету йти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо так. Відносно швидко. Праворуч озеро, водосховище Слониця. Це саме річка і утворюється водосховище. А прямо Rixos буде і санаторій Батьківщина. Ще раз кажу, кому цікаво, у нас є відео, як ми там далі йдемо тою дорогою. І не одне. Є як трошки далі йдемо, доходимо до водоспада з труби, а є далі, як навіть від водоспада труби ще далі йдемо.
Тому, кому цікаво, знаходьте це відео, переглядайте. А та там трошки видно, вже бачите, починаються гори. Ті, що ми бачимо з Трускавця. Ну от, йо-майо. Колись був такий ресторан, точніше, чому був? Ресторан досі є, просто не працює. Тут йо-майо, Rixos. Батьківщину видно, далі Трускава. Ні йо-майо, ні Трускава не працює. Ще трошки далі в санаторії Карпати є ресторан, який теж не працює. Всі знають, всі пам'ятають, що зараз мало що працює в Трускавці, незважаючи на те, що, здавалось би, сезон починається, ось-ось, але це все не так. Знову ж таки, бачите, тут нічого не працює. Санаторії, якщо ще працюють потрошки, то самі ресторани, вони не дуже працюють. І підходимо до Батьківщини. Батьківщину видно. Батьківщині завжди є люди. Навіть я би сказав, Батьківщині завжди є багато людей. А тут гарно так відгороджено, можна поміж ялинок пройти. І каштанів. Ну, не знаю, кому мені оця місцинка дуже подобається. Особливо після дощику тут. Свіжість гарна. Знаю, в Рівненській області там рекламують тонель кохання, та тут, тут ще кращий тунель, ще краще кохання, та й... <laughs> Ну, тут, правда, останнім часом це швидше тунель туалет, ніж тунель кохання. Але я впевнений, що колишні часи повернуться і кохання тут теж буде.
Обіцяв подзвонити мені він.
Та, ми фактично вже дійшли до того місця, де Трускава.
Як ви там виживаєте?
Трускава, нагадаю, не працює. Як гарно зелень. На плиточці поросла. Екологічно. Там далі санаторій Південний. Теж ми його показували, підходили ближче. З різних боків.
Заходимо на територію Батьківщини. Гарно пташки співають. Знаю, нам регулярно пишуть наші глядачі, підписники, які колись відпочивали в Батьківщині, мають спогади про Батьківщину. Регулярно пишуть спогади, можна і цього разу написати. Про санаторій Батьківщина. Даже може скільки, більше п'ятдесяти років. А може і ще більше. Ну, п'ятдесят років вже точно мінімум є Батьківщині. За цей час, напевно, прийняв багато тисяч людей. Тут знову підзаростає все. А Батьківщина, а далі видно Молдову. А зверніть увагу, Батьківщина і Молдова в одному кадрі. Краса.